Це є тимчасовий лазарет в лісі, де повстанцю надають допомогу і видаляють зуб в таких фактично польових умовах без анестезії. Що на диво, що в нас аналогічна ситуація відбулася ще в березні місяці, коли побратиму стало погано, після перехолодження почав робитися нарив, сильно він запух і розуміли, що просто якщо не зробити йому своєчасне втручання, то це може закінчитися дуже плачевно для його здоров'я і життя. Тому було прийнято без анестезії, фактично, без цього, без спеціальних хірургічних інструментів стоматологічних видаляти зуб.
Так, про службу бойового медика на передовій розповідає Петро Пліхтяк. До повномасштабного рашиського вторгнення працював лісничим на Косівщині. У вільний від роботи час відновлював повстанські криївки. Коли почалася ворожа окупація українських міст, записався добровольцем в новостворену єгерську бригаду Сил оборони. Наважився прийти у військкомат за повісткою, навіть попри те, що вдома його чекали троє малолітніх дітей. Та й взагалі не мав військового досвіду.
Я не мав досвіду, як то кажуть, військових дій, але поводження зброєю, звичайно, як лісова охорона, як мисливець, я мав навики, тому це для мене не було якась новинка. Але взагалі в тактику ведення, це те, що ми бачили з архівів, ну такі якісь, ну і то, що по фільмах, але щоб в реальному комусь таким брати в якихось операціях я не брав.
На початку березня, каже Петро, він і п'ятеро його колег-лісників з Кутського лісгоспу стали добровольцями, а вже незабаром їхню єгерську бригаду відправили на Донеччину, на нуль, аби там замінити військових, які під час боїв зазнали великих втрат. Перші тижні на лінії Мар'їнка-Вугледар військовий досі згадує як моторошний сон.
По наших позиціях було випущено все, що можливо, що в них було. Від ураганів, смерчів, від касетних зарядів, все, що було. Я вже не говорю про міномети і про ствольну артилерію.
Найголовніше на передовій, каже Петро, уважно слухати і чітко виконувати накази командира, бо завдання номер один – зберегти життя і не панікувати.
Є, звичайно, солдати, які менш психологічно стійкі, і їм важко це, вони замикаються, ну, буває і таке. Є, які більш емоційно стійкіші, вони це якось переживають по-легшому і головне не піддаються паніку, щоб другий, там саме основне не показати паніку. Бо, наприклад, коли побратим дивиться, що ти панікуєш більше, в нього і так вже на підсвідомому є страх, а ще бачить, що все, і воно якби йде цепна реакція.
Нині Петро вдома на реабілітації, але знову готується повернутися туди, де його побратими безжально знищують московитів, аби якомога швидше вигнати рашистську нечисть з української землі і повернутися до своїх синів. Саме думки про родину, зізнається військовий, мотивують його, навіть коли небезпечно і важко, вірити в майбутню перемогу.
Я розумів, що в мене є діти, І з кожною хвилиною важкою, я розумію, що я хочу їх побачити. Батьків, дітей, дружину, це, ну, саме рідніше. І це стимулювало перебувати якраз ті страхи, що рідні тут, і я розумію, що ніхто так не буде любити дітей, як їхній рідний батько.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.